Яка приносить нам досягнення якоїсь певної мети, вона коротка, а потім знову ми відчуваємо якусь порожнечу всередині. Або, наприклад, коли якесь свято, ми радіємо, ми можемо випивати якісь алкогольні напої, це приносить нам радість, але потім на ранок щастя коротке, приходить не дуже добрий стан, голова болить, і знову ми починаємо відчувати цю порожнечу всередині себе, тому що, або, наприклад, деякі люди, вони шукають задоволення в різних там, хто в якісь азартні ігри грає, або коли люди живуть і завжди міняють своїх партнерів, вони думають, що от я знайду собі кращу жінку або кращого чоловіка, перебирають, шукають, і вони хочуть також оцими відносинами з новими людьми заповнити ту порожнечу, яка всередині нас. Але ми створені для того, щоб приймати Божу любов. Ми є Божі діти, і всередині нас є місце, яке приготоване для відносин з Богом, яке приготоване, щоб приймати Божу любов, щоб приймати цю батьківську любов, щоб не бути сиротою. І тому найголовніше і найперше – це перша заповідь, яка є, любити Бога всім серцем, всією душею, всіми силами, вірити Його і любити потім ближнього як самого себе. І якщо ми приймаємо в своє серце Божу любов, то вона заповнює нас зсередини, вона стає тим хлібом, який, який вгамовує наш голод, нашу спрагу. Він є живий хліб, Ісус Христос. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то е, ви отримали прощення гріхів, спасіння вашої душі, і тепер ви є дитина Божа. І Дух Ісуса Христа, Він тепер живе в вашому серці. І ви можете тепер молитися до Батька Отче наш, це Тато мій. Тепер ви більше не сироти. І Божа воля є на те, щоб ви не страждали в цьому житті. Так, ця земля – це не є рай. Так, проблеми приходять, так, світ кудись катиться незрозуміло. Коли чуєш слухи про війни, про катастрофи, про землетруси, то думаєш, все, кінець світу. Обставини можуть бути різними, навкруги може бути темрява, але хай в нашому серці живе Бог, хай в нашому серці буде світло, хай в нашому серці царує Царство Боже, Царство добра і любові. Тому Божа воля є на те, щоб звільнити вас від поганих звичок, від залежностей, від хвороб. І якщо у вас щось болить, то покладіть руку на хворе місце, я з вас помолюсь. І просто благословлю вас. <clears throat> Тому що Бог, Він